Всім привіт. У нас така зима. Скоро лютий. Повинно бути 30 градусів морозу. Але все змінилося. Йду за грибами. Або по гриби. Вже верба цвіте вон там. Бджоли літають. Що літом буде 50. Білих грибів нема. Але опеньки можна збирати. Правда, зимові. Є також гливи. Вон комарі, бачу, літають. І то багато. Буде ще тепло. Є вон свіжі сліди. Хтось ходить. Там трошки далі бачив гливи ще на початку зими. Подивлюся, якщо їх ще не забрали. А може, вони не виросли, мов пропали. Я був лишив. Бачу, є вроді. Правда, високо. Що достану. Та не скажеш, що то зараз зима. Сонце світить. Комарі літають. Бджоли. Гриби ростуть. О, тут вони є. Трохи позабирав хтось.
Тут були класні такі гливи. Дуже стара. Отут трохи вище. Можна ще забрати. І то якісь припечені вже. Пригріли занадто. Так. Такі присушені. Тут у нас такий лісоповал. А тут грибні місця. От є трутовики, я бачу. О, якраз такі на чай триметіс. Різнокольорові. Або індичий хвіст, вроді називається так той гриб. Пише, що допомагає від всіх болячок. І від язви, і печінку лічить. Не знаю. Щось не хочеться мені таких грибів пити, робити з них чай. Їх не будеш їсти. Вони тверді. Це отой індючий хвіст. То ще якісь інакше. Ті білі. А може, то так на сонці? Напевно, ні. Два види. Візьму там пару на чай. Попробую. Ось такі різнокольорові грибочки. Хто хоче, може попробувати почитати в інтернеті. Пише, що дуже якийсь дуже класний гриб. Лікарський гриб. Хто в темі, напишіть. Хто лічився ним. Можна що вилікувати чи ні. Дивіться, як грибочки ростуть. Інтересно.
А тут повинні бути білі, тільки зима. По тих деревах повинні бути гливи і зимові опеньки. Але щось мені не хочеться лізти. Потім трудно вибратися з тих кущів. Отак зараз в лісі. Травичка росте зелена, мох. Класно, сонце світить. Пташки співають. Та грибів тут багато, але це не гливи. Трутовики. Є різні такі. Тут білі там індючі хвости були. Схоже на гливу. Здалека подивитися. Скоро будуть тут опеньки, так що буде трудно перейти, напевно. Може, вже і були. Сюди трудно добратися, зайти. Опеньок не видно зимових. Отут ми гриби збираємо. У тих горбах. Ще одну ягодку знайшов. Так, вибрався на горбок. Тут така стежка у нас. Легко йти. Таким так є. Щоб не вмерти. Маленько вийдеш. Дивіться, якісь лишай такі, чи гриби такі. Неясно. Сонце світить. Можна знімати. Наразі всім дякую, короткий фільм буде далі.